Ми відкриваємо реєстрацію на третій потік нашого навчання «Beauty система». Що таке «Beauty система»? Це курс, на якому три місяці я з командою буду вести вас до результатів. Тобто це повне залучення у ваш бізнес. Моя задача не просто продати вам навчання, моя задача, щоб ви отримали результати від цього навчання. Звучить як якась предвиборна кампанія, але це так воно і є. Я фанатик своєї роботи, і кожен учень для мене це не просто людина, яка буде на платформі дивитися уроки. Це людина, яка довірила мені частково результативність за його бізнес. Тому на цьому навчанні я буду з вами на постійному зв'язку. Ми будемо максимально старатися зробити усе можливе та неможливе, щоб за ці три місяці ви побудували свою фінансову модель, ви побудували структуру, організацію усіх процесів, ви навчилися працювати з командою, ви навчилися залучати клієнтів, ви навчилися працювати з діючою базою, ви побудували класний сервісний бізнес, до якого хочеться повертатися, а також побудували сильну системну роботу по пошуку, по найму і по втриманню цих наших кадрів, які постійно, <laughs> скажімо, є проблемою, тому що система найму – це дуже потужний модуль, який є на нашому курсі. Для того, щоб вам було зручніше навчатися, ми з командою усе підготували. У вас буде дуже класна платформа, на якій у вас будуть зберігатися усі матеріали впродовж року, так, документи, таблиці, відеоматеріали. У вас буде зручний посібник для конспектів, який буде так само з усіма таблицями, який так само буде вам допомагати. Ну і, звичайно, у вас буду я, яка буде постійно з вами на зв'язочку. Тому, якщо ви хочете доєднатися до нашого навчання, пишіть нам у Директ або реєструйтеся на сайті.